Добрий день, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на заняття сенсорного розвитку. Дітки, до нас завітала дівчинка Маринка. Вона хоче з вами пограти. Але спочатку давайте пригадаємо кольори. Погляньте, який це колір? Правильно, це зелений колір. Зеленого кольору буває травичка, листочки, жабка. А який колір ви бачите зараз? Правильно, це жовтий колір. Жовтого кольору буває сонечко, банан, курчатко. А який це колір? Правильно, це синій колір. Синього кольору буває метелик, рибка, краплинка. А це який колір? Правильно, це червоний. Червоного кольору буває жук сонечко, полуничка, квіточка. Молодці, малята, ви добре знаєте кольори. А тепер, малята, давайте з вами пограємо. Подивіться на картинку та скажіть, де тут предмети жовтого кольору? Правильно, це сонечко та банан. Скажіть, а що на картинці зеленого кольору? Правильно, це травичка та листочок. А що на картинці синього кольору? Так, малята, це рибка та метелик. А що на картинці червоного кольору? Правильно, це жук сонечко та полуничка. Малята, а скажіть, де тут велике курча? Правильно, це велике курча. А де маленьке курча?
Правильно, це маленьке курча. Скажіть, а де великий жук сонечко? Правильно, ось великий жук. А де маленький? Правильно, це маленький жук сонечко. Скажіть, а скільки тут метеликів? Один чи багато? Правильно, тут один метелик синього кольору. Скажіть, а скільки метеликів зображено на цій картинці? Правильно, малята, багато. Молодці, малята, ми дуже гарно пограли з Маринкою. До побачення!